Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Завтра у нас з вами річниця повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Проте ми знаємо, що війна у нас триває набагато довше. І знаємо про те, що якимось дивним чином цю війну війною так і не назвали. Вона була, я вже неодноразово про це говорила, буду повторюватись, вона була названа АТО, антитерористична операція, була названа ООС, тепер повномасштабне вторгнення, проте війною війну не називають. За цей рік ми з вами побачили і дружність нашого народу, побачили і ницість наших політиків, побачили багато всього того, що сиділо далеко від наших очей і почало проявлятися в якісь такі дуже невдалі моменти. Відкритим залишається питання по Чонгару, хто його розмінував, як так сталося, що загарбник об 11 годині вже був у Херсоні. Наслідком цього заходу є окупація Маріуполя, є окупація Мелітополя, Запорізької області, Херсонської області, практично була окупація Миколаївської області. Ну, дуже багато всього, ви самі про це все знаєте. Я повторюю, просто, можливо, хтось трошечки забувається, то не варто це робити, тому що це питання залишається відкритим. І у нас така величезна кількість всяких служб, спецслужб, всякого всього, а ніяк не можуть з'ясувати, хто ж винуватий у всьому цьому, що відбувається. 31 рік нашу державу роззброювали. Будемо говорити про це теж відкрито. Ми залишились з вами сам на сам у цій війні. І ніякі там ні Будапештські меморандуми, ніякі інші міжнародні договори чомусь не призвели до того, що війни не сталося. Війна є, проте, я знову ж таки кажу, 7114, поданий президентом і зазначений як невідкладний, чомусь не був проголосований у Верховній Раді. Ну, хотілося б, щоб все було по закону, щоб було більш-менш зрозуміліше для людей, за що вони воюють, особливо ті, хто дійсно воює. У нас два фронта, ми про це не забуваємо. У нас є внутрішній ворог і є зовнішній ворог. Зовнішнього видно, Внутрішній ховається і в певні моменти вилазить так, що, ну, як в Запоріжжі з розкраданням гуманітарної допомоги, як в Міністерстві оборони з закупівлею яєць по 17 гривень за штуку, як у нас по Вінницькій області яйця по 64 гривні за штуку купувало, освіта купувала в двох громадах, в Козятині і Рахни-Лісові. Дуже багато питань. На сьогоднішній день у мене назріло ще одне питання. Буквально кілька днів назад наші вінницькі активісти підказали таку цікаву штуку. І у нас міністр оборони Резніков, він юрист. І от хотілося б від нього почути коментар, тому що дійсно люди воюють, гинуть, а ситуація дуже неоднозначна. Є така цікава стаття у Кримінальному кодексі України. Ви можете це все перевірити, загуглити для себе. Я зараз зачитаю і прокоментую своє бачення. Значить, стаття 447. Найманство. Вербування, фінансування, матеріальне забезпечення, навчання найманців з метою використання у збройних конфліктах, воєнних або насильницьких діях, спрямованих на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу, захоплення державної влади, перешкоджання діяльності органів державної влади чи порушення територіальної цілісності, а також використання найманців у збройних конфліктах, воєнних або насильницьких діях. Ну, війни немає, є збройний конфлікт. Караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Ті самі діяння, вчинені службовою особою з використанням службового становища, караються позбавленням волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна або без такої. Дії, передбачені частинами першою або другої цієї статті, що призвели до загибелі людини, караються позбавленням волі на строк від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна або без такої. Участь найманця у збройному конфлікті, воєнних або насильницьких діях карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Найманець звільняється від кримінальної відповідальності за дії, передбачені частиною 4 цієї статті, якщо він до притягнення до кримінальної відповідальності добровільно припинив участь у збройному конфлікті, воєнних або насильницьких діях та повідомив про свою участь у конфлікті, воєнних або насильницьких діях або іншим чином сприяв припиненню або розкриттю злочинів, передбачених частинами 1, 3 цієї статті, якщо в його діях немає складу іншого злочину. Примітка. Під найманцем у цій статті слід розуміти особу, яка Спеціально завербована в Україні чи за її межами для того, щоб брати на території України чи території інших держав участь у збройному конфлікті, воєнних або насильницьких діях, спрямованих на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу, захоплення державної влади, перешкоджання діяльності органів чи порушення територіальної цілісності. Бере участь у воєнних або насильницьких діях з метою одержання будь-якої особистої вигоди. Не є ні громадянином, підданим сторони, що перебуває у конфлікті, ні особою, яка постійно на законних підставах проживає на території, яка контролюється стороною, що перебуває у конфлікті, не входить до особового складу Збройних сил держави, на території якої здійснюються такі дії. Не послана державою, яка не є стороною, що перебуває в конфлікті, для виконання офіційних обов'язків, як особа, яка входить до складу її Збройних сил. У мене просто таке питання, знаєте, в зв'язку з цією статтею, в якому статусі зараз наші військові? Тому що якщо розцінювати те все, що відбувається, то дуже цікаво виходить, тому що війни немає, є збройний конфлікт, є приватна юридична особа, юридична особа приватного права, ТЦК, які, пропонуючи людям заробітну плату, примушують їх йти і служити, ну, самі це все бачите і розумієте. У мене, наприклад, ви знаєте всі, що у мене і батько, і чоловік теж воюють. І на сьогоднішній день от мені цікаво, бо ціла купа моїх рідних воює, ціла купа моїх друзів воює. Взагалі дуже багато українців вже і загинуло, і дуже велика кількість українців зараз знаходиться на сході, на півдні нашої держави. В якому статусі вони? І якщо ТЦК пропонує заробітну плату за ведення завідомо збройних дій, точніше дій зі зброєю, юридична особа приватного права, яка не утворена згідно до закону, а утворена розпорядженням Кабінету міністрів, ну, я не розумію тоді цього всього, що відбувається. Я прекрасно розумію, що у нас війна, ми це всі відчуваємо, ми за цей рік надивилися цілу купу горя і біди, але статус наших військових який? І які передбачені для них потім чи пільги, чи, можливо, з ними так буде, як з іншими добровольцями було до цього, з тими самими азовцями, торнадівцями. Дуже багато хлопців за ґратами сидить, ви про це знаєте.
Це відбувалось при Порошенку, при прокурору Матіосу і при інших отих зрадниках. На сьогоднішній день, в принципі, відбувається те саме, тому що для військових чомусь знімаються оці заробітні плати, для депутатів чомусь немає цього зняття. У нас величезна армія оцих пожирачів бюджету. Ви порахуйте, у нас тільки депутатів місцевих рад в районі 15 тисяч по Україні. Ну, це немало. Це велика кількість людей. Плюс я вам говорила кількість поліції, плюс я вам говорила кількість прокурорів, суддів і всіх інших. Вони воювати не йдуть. Може, вони знають більше, ніж знаємо ми. Тому що, ну як виходить? Закінчиться війна, і хлопцям треба йти і добровільно здаватися в поліцію, бо вони брали участь у агресії. Ну, просто ще раз кажу, хотілося б почути коментар стосовно цього найманства 447 Кримінального кодексу України від нашого прекрасного юриста, міністра оборони Резнікова. Того, що ну, питань більше, ніж відповідей на це. Я думаю, що ви вже всі прекрасно бачите і розумієте, що мовчати про проблеми хлопців не можна, тому що їх дуже багато, тих проблем. Сьогодні на своїй сторінці, на своїй особистій сторінці у Facebook я виклала відео про 116 ТРО, <coughs> і там були дуже цікаві коментарі. Люди розповідали мені, що необхідно це все піднімати після війни, не робити картинку для російського телебачення, не грати на руку агресору. То я вам скажу так, що люди, які знаходяться на керівних посадах в нашій державі, найбільше грають на руку агресору, розкрадаючи гуманітарну допомогу, змушуючи світ, цивілізований світ, який нам допомагає відбити цю агресію, хто б там що не казав, але дійсно допомога нам йде, і велика допомога. Да, не в тих масштабах, в яких би хотілося, але маємо те, що маємо. Дав кредит, це теж потрібно розуміти, безкоштовно нам ніхто нічого не дає. Але, ну, вибору у нас просто не дуже є. А за розкрадання я вважаю, що потрібно вже садити, чогось їх до стовпів не прив'язують. Ви нагадайте перші місяці повномасштабного вторгнення, як людей звичайних вкрав курку, до стовпа прив'язали і все, і вся Україна його бачила по інтернету. А я думаю, що у Верховній Раді треба практично всіх прив'язати. А ще дуже цікава інформація по Тернопільському ТЦК, по тому воєнкому, що я не знаю, я не перевіряла, але бачу, що інтернет кишить такими повідомленнями.
Про те, що за кожного мобілізованого воєнком отримував там, ну, напевно, ще з кимось ділився, але отримував 8 тисяч гривень. Я не знаю, наскільки це правда, ну, тобто я там свідком ніде не була, але я вам скажу так, мені люди поскидали дуже цікаву інформацію про воєнкома на Закарпатті, якого були кредити до війни, після війни ні кредитів не стало, машини нові появилися, ну, обжився, кілька ділянок земельних з'явилось. І я думаю, що така ситуація в багатьох по своїх воєнкомах в Калинівці, в Вінниці можу теж дуже багато розповідати. Мені просто цікаво, де оці всі хвальоні служби, які отримують теж немаленькі зарплати, ДБР, НАБУ, САП, господи, їх стільки, що всіх не запам'ятаєш, СБУ те саме. Чого вони не працюють? Побачила сьогодні, що врешті арештували майно Марченко. Ой, ну, дуже добре, що арештували за рік майже. Тільки ж Марченко теж по судах вміє ходити. І я впевнена, що відсудить так само, як я вам розповідала про РГК, що вони відсудять, так само і тут. Ну, питань більше, ніж відповідей. І на сьогоднішній день, ще раз вам скажу, що повинна бути відповідальність. Якщо не буде відповідальності, то скільки б ми з вами не бігали по колу, а відповідальними по 447 будуть хлопці. Як би це прискорбно не звучало. Тому, друзі, робіть висновки, чи потрібно зараз щось робити, чи потрібно мовчати в тряпочку, як би це хотілося всім. Від Резнікова хочу почути відповідь, тому що наші військові заслужили на те, щоб отримати і почесні звання героя і захисника, а не злочинця, і бути притягнутим потім до кримінальної відповідальності. Тому далі буде. Волю нашому Павлові. Хочу теж сьогодні о 4 ранку, ну вже завтра о 4 ранку запалити свічечку пам'яті за усіх загиблих, мирних жителів, за військових. Прошу вас теж приєднуйтесь до цього такого нашого національного, дуже сумного флешмобу, але ми маємо це зробити в пам'ять про тих людей, які загинули за кожного з нас з вами, щоб ми мали можливість відстоювати свою державу, своїх військових і безпосередньо свої права. Тому далі буде Гео Доста, волю нашому Павлові і разом до перемоги.